Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами зробимо поробку із кольорового паперу. А що саме ми будемо виконувати? Відгадайте загадку. Послухайте уважно. У лусці мої боки, вони холодні і слизькі. Плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Хто це, малята? Так, вірно, це риби. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, лінійка, олівець, фломастер чорний, ножиці, клійоночка, паперова серветка, аркуш блакитного паперу для фону, аркуш зеленого паперу для водорості. Із різнокольорового паперу вирізаємо прямокутники розміром чотирнадцять на десять, дванадцять на вісім, десять на шість для рибок. Білий папір для очей. Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Рибки плавають, пірнають, хробачки в піску шукають, то зіжмуться, розіжмуться, в різні боки розпливуться.
Ось такий водний світ вийшов у мене. Зробіть, малята, і ви. До побачення, до нових зустрічей!